Всім доброго дня! Е, Знаходимося в Бучі, де розпочинаємо доволі такий е, великий е, масштабний наш навіс, а саме е, паркінг під е, п'ятнадцять автомобілів для п'ятнадцяти паркомісць. Е, Сьогодні в нас день встановлення стійок. Ось бачите, бетонуємо стієчки і аж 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 до кінця, до кінця буде у нас такий навіс. З покриттям сотовим полікарбонатом він буде. Ось тут по три паркомісця буде розділено. Для трьох автомобілів ось тут будуть такі секції по три автомобілі аж до кінця. Це замовили, я так розумію, чи мешканці, чи управляюча компанія ось цього будинку. Е, так що чекайте, до нового року плануємо зробити його. Е, десь через недільки дві-дві з половиною, я думаю, вже буде готовий результат. Обов'язково будемо вам скидати. І якщо вам цікаво, то будемо називати ціну. Якщо ви, у вас О С Б Б чи ви представники управляючої компанії, то можете замовляти такі навіси для своїх будинків і будемо раді вам їх встановлювати. А поки бажаємо всім гарного дня і не забувайте ставити лайки.